Його катували дві доби поспіль, дніпропетровського студента, якого правоохоронці лише запідозрили у скоєнні злочину, злочину і, відповідно, затримали. Щоночі юнака відвозили на дачу, а зранку повертали до райвідділка і знову ж таки катували, вибиваючи зізнання. У підсумку правоохоронці свого таки добилися. Хлопець поставив підпис під цілим переліком злочинів. Попри висновки судмедекспертів, у міліції, ясна річ, від усього відхрещуються і називають усе, цитую, дешевою виставою з боку підозрюваного. Про сучасні методи правоохоронного дізнання кілька слів від Ольги Павловської.
Удень Сергій Попов повертався додому, коли його зупинили правоохоронці, попросили поїхати до райвідділку. Він нібито був схожий на чоловіка, що зірвав із жінки золотий ланцюжок. Там його причетність до злочину доводили упродовж двох днів.
Они, поверьте, избивали <laughs> очень крепко. Но я все равно не, не хотел этого подписывать. Но когда они начали вставлять там иголки под ногти, кульки на голову, ну, перекрывать кислород, я уже там неоднократно терял сознание, я уже готов был подписать все, что угодно.
Сергій Попов каже, вночі його вивезли за місто на чиюсь дачу. Там паркували кайданками до батареї, а наступного дня повернули до райвідділка. Заявляє, випустили на волю лише на другу добу, коли підписав більше десятка зізнань у різних злочинах і поставив підпис, що претензій до дій міліції немає.
Прямых доказательств, свидетельствующих о том, что именно э, Попов совершил данное преступление, на сегодняшний день не имеется. Интересует что всех? Раскрытие преступлений. Имеются нераскрытые преступления, поэтому появляются явки, явки с повинной.
Судмедекспертиза засвідчила, в чоловіка чи не по всьому тілу численні удари тупим предметом.
У вигляді синців обличчя та голови, забої грудної клітини, синців грудної клітини, синців та садин тулубу, синців обох верхніх кінцівок, відносяться до легких тілесних ушкоджень. Следователи и прокурор объясняют то, что он был э, вообще без единой царапины, то есть он у них сидел на приеме э, нормальный.
Катування у райвідділку – це наклеп і спроба уникнути покарання, твердять у міліції. Заявляють, службова перевірка жодних порушень не виявила. А скарги на тортури з'явилися, коли підозрюваного вирішили взяти під варту. Адже чоловіка правоохоронці неодноразово ловили на грабуванні жінок.
Всего три факта грабежа. Один рассматривается в суде и два, по которым проводится следствие. Однозначно, это попытка уйти от ответственности. Эти факты не подтверждаются.
Жертва міліцейського свавілля чи автор спекуляції на врадіївських подіях нині з'ясовує прокуратура. Підозрюваний вже направив туди свої скарги, а міліція – власну версію подій. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини два плюс два.